Друзі, вітаю! Офіційний Кремль вийшов із новинами про те, що треба створити колективний тиск на Україну для того, щоб, власне, Україна приїхала на переговори. Хоча весь цивілізований світ, ну, можливо, за виключенням Росії та Ірану, знають, що Україна хоче миру, Україна хоче справедливого миру і повернення своїх територій. Ну, але кремлівські боти починають розганяти зовсім іншу історію і, типу, закликають Трампа, типу, давай, впишись, натисни на Україну. Але Трамп тільки почав тиснути на Росію, тому відмовлятись від цього поки що, нагадаю, не збирається. Західна преса замиловано дивиться, як українці радіють Меланії Трамп, яка підтримала Україну. Ну і, власне, зрозуміло, що ця новина потрапила і до Трампа, і до Меланії, і це тільки посилює гарні відносини. Ліндсі Грем порадив Путіну, як діяти в цій ситуації, коли Трамп на нього тисне, а Франція та Італія відмовляються платити за системи «Петріот». В той час, як західна преса каже, що все це було рішення Мерца, який скористався можливостями і зміг домовитися про поставки систем «Петріот» для України. Москву затопило. The Atlantic Council, що Україна може виграти, але Трамп повинен трошки навести порядок в Пентагоні. Одним словом, давайте проаналізуємо цю оперативну інформацію. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал і порекомендувати його друзям. А я починаю. Причому почну з дуже гарної новини. Єврокомісія планує бюджет Європейського Союзу з 28-го року. Для України хоче виділити більше, ніж 80 мільярдів євро. Це класна цифра. Загалом бюджет трильйон 700. От, ну і, власне, з них буде 80 мільярдів для України. Це приємно. Краще б, звичайно, не з 28-го року цей бюджет, а краще б уже з цього. Ну, але в них такі бюджетування, це не на рік, це на 7 років. От, але, типу, ну, на тому дякуємо, це дуже приємно. Але що важливо тут сказати, що загалом такі країни, як Польща, менші, ніж Україна, і по території, і по кількості населення. У нас 10 мільйонів виїхало, а ми все рівно трошки більші, ніж Польща. Але, типу, нам дуже важливо зараз вступити в Європейський Союз і через оцих всіх покидьків, які заважають корупціонерів, не залишитись за бортом Європейського Союзу, бо 80 мільярдів на 7 років – це добре. Це майже по пів до воєнного бюджету буде просто падати безкоштовно за дружбу і карі очі. Але, знаєте, якщо ми будемо в ЄС, то такі країни, як Польща, отримують в рік допомоги по 80 мільярдів, по 70 мільярдів кожного року. Це дозволило їм масштабувати свою економіку і вирости просто дуже-дуже сильно. Тому зараз треба працювати на те, щоб створити суперумови і вступити до Європейського Союзу, причому вони навіть не проти забирати нас у війну.
Але ви знаєте, що корупціонери і просто тупі чиновники, які люблять сидіти і нічого не робити, інколи перемагають здоровий глузд. Зараз іде боротьба в Кабміні. Ви знаєте, що вже звільнили Кабмін, прем'єр-міністра Шмигаля відправили в відставку. Там, правда, є трошки путанина, що в війну під час воєнного стану цього робити не можна. Ну, але якщо дуже хочеться, ну, то можна, сказав президент і сказав Верховній Раді, голосуйте. Депутати не проти проголосувати за відставку. Ви знаєте, старе політичне правило, що і опозиція, і влада голосують за відставку, а потім тільки ті, в кого є шкурний інтерес, голосує вже за новий уряд. Проблема ще в тому, що депутати не знають, за кого ж вони завтра фінально будуть голосувати. І хто дійсно буде на якій посаді, бо вже знову по новому кругу міняють, крутять, щось там змінюється, міністерство об'єднується, міністрів з одного міністерства переводять на інше, тут звільняють, тут назначають. Ну, типу, Германа Галущенка вже на Мін'юстиції хочуть з Мінрегіону. Ну і ось таких історій дуже багато. Свириденко, яка мала йти, не Свириденко, Стефанішина, її подруга, з якою вони постійно сваряться, мала йти послом, звільнитися з Міністерства юстиції і євроінтеграції послом в Європу. Зараз кажуть, що, можливо, вона буде кандидатом в Сполучені Штати послом, а тоді питання, яке міністерство займе Умеров, бо вже ж Міністерство оборони віддали Денису Шмигалю, або, можливо, не дадуть Денису Шмигалю, а Умерова залишать, тоді велика драма, що ж робити? Одним словом, зараз пропоную уряд не обговорювати, тому що версій спроб збити або затягнути міністрів, бажань перекрутити так багато, що мені здається, що це вже втратило реальність і дуже часто базується на якихось вкидах, додумах. От, і мені здається, що зараз це навіть не має вже логіки. Залишилось дочекатись завтра, як депутати проголосують. Але, повторюсь, проблема досі є, депутати не знають, за кого будуть голосувати. Ну, скажімо так, парламентаризм слабенький, але є, знаєте, і трошки кульгає, але все-таки не здається. Тому віримо в наших депутатів. Як мінімум відправити в Шмигаля в відставку вони змогли, проголосували за нього дуже потужно. От, 261 депутат відправив його в відставку. Ну, от питання по процедурі в день один самий не можна ставити. Завтра, типу, головне ж всі ці голоси зібрати і, власне, <laughs> зробити так, щоб Шмигаль став міністром оборони, теж дивне призначення. От, ну, а Юлія Свириденко стала прем'єр-міністром. Так захотів президент, він обрав дизайн цього Кабміну, ну і бере на себе політичну відповідальність, щоб все було добре. Або якщо буде погано, ну за це він буде потім сам розплачуватися.
Власне, ультиматум від Кремля: Трампа хочуть посадити на шпагат. Раптово заговорили про те, що необхідний колективний тиск на Україну, щоб відбувся новий раунд переговорів. В коментарі російським пропагандистським ЗМІ, ну, знову чи можна їх ЗМІ називати, Пєсков каже, що Кремль закликає всі сторони чинити тиск на Україну для того, щоб новий раунд переговорів з Росією відбувся. Ну, натякають на стамбульські перемовини. От, Росія туди готова відправляти делегацію низького рівня. От, коментуючи рішення Трампа про відправлення зброї в Україну коштом Європи, Пєсков каже, що про постачання далекобійних ракет не йдеться. Ну, це і Трамп сказав, це бізнес, додав Пєсков, прокоментував рішення Трампа постачати зброю Україні. Ну, бізнес, да, для нас такий бізнес підходить, ну, тому що ми грошей не платимо, зброю отримуємо і окупантів гасимо. Це Росії не подобається, бо тоді бюджети не співзмірні. Тоді в нас бюджет – це весь Європейський Союз, а бюджет Росії тільки те, що вторгували на газовій нафті. І тоді Росія, яка типу супервелика, виглядає дуже маленькою і неприкольною в порівнянні з Європою та Заходом, які допомагають Україні. Це перше. Друге, Росія ж хоче показати, що Росія хоче миру, Україна не хоче. Але тут вже всі всіх переконали, і в цьому загалом вже немає сенсу, тому що і Трамп бачить, і багато інших. Ну і знову ж таки в переговорах Рютте, коли приїхав до Трампа в Вашингтон, каже: слухайте, ну які переговори? Путін прислав, говорить, якогось бешеного історика, псевдоісторика. Ну, знаєте, це які в Тіктоці там рецепти розповідають. І каже, типу, він починає всім розказувати, впарювати якісь теорії, псевдотеорії минулого. І Рютте каже, це не переговори. Це психопат, це хвора людина божевільна, яка приїхала просто затягувати і красти час. І Захід каже, що якщо натиснути на Путіна правильно, дати Україні достатньо зброї, Україна може виграти. The Atlantic пише про це, що якщо Трамп правильно розставить пріоритети і людей в Пентагоні, то насправді дуже швидко може статись наступна історія. Дуже швидко Україна може отримати правильну зброю і, власне, почати перемагати Росію. Єдине, що чомусь вони так зараз розігрують, що Трамп не знав про зупинку зброї, що начебто в Пентагоні є хтось, хто там йому не підкорюється. Сумнівна історія, все-таки хороший цар, погані бояри грає в Росії, в Штатах, ну, така відповідальність не йде, тим більше, що це країна стратегічна. Всі знають стратегію, рухаються по ній, президент її задає, і в цілому це злагоджена політика.
Наскільки це правдиво, що є якась невидима опозиція, можливо, це ігри з магою, можливо, це ігри з нами, можливо, ще щось, незрозуміло. Але поки що виглядає, що начебто ця опозиція на щось впливає. В чому, повторюсь, дуже сумніваюсь, не міг якийсь заступник міністра зупинити постачання всю країну без розуміння міністра та Трампа. Тому зараз все-таки треба шукати підхід до Трампа, і західна преса сміється, що Україна знайшла. Заступництво Меланії Трамп українцям зайшло, багато хто постив. Бачите, західні ЗМІ дивляться, як ми хвалимо Трампа, коли він робить щось гарне, і Меланію. Ну от, і потім пишуть це в ЗМІ. Тому не соромтесь, можете щось гарне про Трампа написати, напишіть, це буде помічено. І кажуть, що ось Меланія прекрасна людина і підтримала Україну. Зі слів Трампа, ми йому в даному випадку віримо. І якраз таки українці захопились Меланією, дуже багато позитивних класних мемів. Ну от і, власне, про це західні ЗМІ написали, що ось в Україні є гарний агент, подруга, заступниця, ну і, власне, людина, яка допомагає Україні. Ну, як-ніяк, в ній теж тече слов'янська кров, правда, трошки західніше до нас, від нас вона словенка і, власне, жила на півночі Балкан. Ну, от, ну, але в будь-якому випадку це прекрасно. Є ще одна людина, яка вмовляла Трампа за Петріоти, це Фрідріх Мерц. Вийшов Wall Street Journal і каже, Мерц доклався до систем Петріот. Справжній патріот, справжній проукраїнський політичний діяч, зміг налагодити контакт з Трампом. Просто коли Трамп зупинив поставки, взяв телефон, набрав, каже: Дональд, ти не то робиш. От, Дональд його вислухав, він йому все пояснив. І потім уже за кілька днів, за тиждень, Дональд набрав його прямо на мобільний, що трохи дивно, зазвичай на такому рівні спілкуються по суперсекретному зв'язку. І Дональд каже, мене Путін дістав, він бреше, він маніпулює, він не виконує слова, він все рівно хоче йти по Україні, ну от, і наступати. І Мерц каже, так давай купляти це, я віддам те, що в мене є, а ти мені купиш нові, я за це 2 мільярди заплачу. Трамп каже, супер ідея, мені підходить. І Мерц в своїй голові скрутив швидку формулу постачання і своє не віддав, і чуже купив, і Україні поміг, і ми за це не платимо. Непоганий політик. Таке враження, що на привозі в Одесі він би точно не пропав. І ось це класна історія. І нам це подобається, і ми Мерцу за це точно подякуємо. Молодець і просто супер. Супер. І він це зробив, і Трампу це сподобалось. За тиждень Трамп позвонив, каже, запускай. І я готовий, хай Путін бачить. І ось так от системи Петріот їдуть в Україну, вже їдуть. Взяли готові німецькі цей. Зараз вийшла Франція, Італія, кажуть, слухайте, це незлагоджена політика, вони щось там порішали, вони дають, ми за це платити не будемо. Не треба. Ми люди не горді, друзі, не переживайте, не платите ви, заплатять інші. Мерци, Wall Street Journal і Трамп кажуть, є Норвегія, є Британія, є Цей Німеччина, вони заплатять. І насправді ще є Данія, Фінляндія, Канада, тобто які готові вірватися в цей північно-атлантичний блок. Франція, Італія не хочуть нічого, друзі. Нам ще треба міражі, нам треба артилерія, нам багато всього треба. Заплатити там. Тому тут не треба робити великої біди, що, мовляв, одні платять, другі ні. Нічого. Ми такі, що прийдемо і до одних, і до других, і там, і там візьмемо. З нас корона не впаде, ми люди не горді. В даному плані, коли мова йде про виживання, нічого. Ми вам випишемо окремий чек і зробимо з цього гарну історію. Тому те, що одні країни більш такі північні, це, знаєте, старий жарт кулінарний, що Європа ділиться на дві частини. Північ їсть картоплю, південь їсть томати. От, на помідорах сидять. То, власне, якраз таки ті, хто їдять картоплю, і Британія, і Норвегія, і Німеччина, і фіни, вони вже купляють Петріот. Нічого, всі, хто на томатах, і Франція, і Італія, заплатите щось друге. Ми ж не проти, знайдемо для вас супер якісь томатні пропозиції і зробимо для вас таку пропозицію, і буде класно. Ми це підтримуємо. Тому Мерцу дякуємо. Бачите, треба дякувати, як казав колись нам цей Бен Уоллес, типу, вмійте дякувати, вміємо, дякуємо. Ну от, але, типу, ті, хто кажуть, ми зараз не будемо брати участь, окей, ми не ображаємося. Про це, до речі, Ла Стампа написала. Уряд не готовий наразі долучитися до закупівлі американської зброї. Нічого. От, ті ж самі джерела кажуть, єдині оборонні закупівлі у США, які запланувала Італія, F-35. Ну, зрозуміло, що собі, але якщо собі F-35, то F-16 нам. Супер, нам теж таке підходить. Ну, от, тому не сваримось, вчимося працювати в злагодженій великій європейській родині, конструктивно, нормально, емоції тримаємо, контролюємо, треба вести себе як справжні політики, як країна супердосвідчена політично і грамотна. Це про нас, тому все нормально. У нас проблеми намічаються, є дуже серйозні проблеми. Це прем'єр-міністр Чехії каже, що наступний уряд може бути проросійський. Я вам це говорив ще 3 місяці тому. Ми робили одну аналітику, і там уже по соціології видно, що Бабіш, Андрій Бабіш, це там проросійський політикан, олігарх, ну, типу, не дуже порядна людина, заміщений в корупції, каже, що хоче зупинити артилерійську ініціативу президента Петера Павела і щоб, типу, не давати Україні зброю, каже, все на себе. От, і друге, хоче зробити ще одну історію, зупинити в цілому допомогу Україні по артилерії і почати працювати проти українських тимчасово вимушених мігрантів, наших громадян, які допомагають ростити економіку Чехії. А він хоче проти них. Тому там є загроза, і нам треба з цим трошки попрацювати і допомогти.
Також єврокомісар литовець, наш дуже класний друг Андрюс Кубілюс, закликав Литву та сусідні країни Балтії створити спільну систему захисту, яка базуватиметься на безпілотних технологіях. Ну, от про це він заявив в Європі. Каже, треба східний цей кордон відділити стіною дронів. Це стара розробка, яку хлопці Залужного і Михайло Федоров на ставці представляли ще раніше президенту, але типу через там ревнощі президента до любові українців до Залужного вона була відсунута, потім через рік її згадали. Вона не зовсім уже може бути актуальна, бо її треба допрацьовувати, але в будь-якому випадку в Європі нічого кращого, ніж це, немає, тому хочуть це робити і брати. Ну окей, типу, беріть, ми допрацюємо, вам допоможемо і скажемо, що ще робити. Тим більше, що коли в керівництві, в начальстві, значить, сидять такі класні люди, як Кубілюс, наші друзі, близькі до України, і сидять в Брюсселі, і беруть українські ідеї на оборону Європи, супер. Це ж про те лідерство, яке я казав. Ми Європі даємо, вони нам щось дають. От вони нам 80 мільярдів, ми їм стіну дронів, технологію, ми нічого не втрачаємо. Тому це як лідерство, політичне лідерство, це як вогонь свічки. Ти просто запалюєш іншу свічку, але ти нічого не втрачаєш. Ось це наш стиль, це наш план. Ми нічого не втрачаємо, але здобуваємо. От. Власне, і ще одна історія, дві короткі, і прощаюсь. Мер латвійського міста отримав травму Росії під час російського обстрілу, поранення. От, є таке місто Огре. От, і в них є мер Патрікс Гріва. Він вже десятки разів приїжджав в Україну, привозив автівки і не тільки. От, дійсно хороший чолов'яга цей пан Патрікс. От, він був в Україні, він більше 20 разів сюди приїжджав з 22-го року. І, власне, росіяни почали обстріли, його поранили. Деталі зараз не розкривають, з ним начебто все нормально, але він справжній волонтер. І загалом багато фондів наших працюють з балтійськими країнами, і з Естонією, і з цим. І з Естонією, і з Литвою, і з Латвією вони передають. Ну, от цей мер привозив прямо особисто. Дуже круто. Ну, от, і, на жаль, його поранили. Ну, от, і надіємося, що в нього все буде добре, але ми йому теж за все дякуємо. Ну і загалом, давайте вже, щоб була така відео вдячності, відправимо його по всіх столицях. Зеленський каже, що Путін боїться Америки, бо приїхав Келлог і 2 дні немає сильних обстрілів. Тут важливо, правда, не на в роті, та як кажуть. Ну, от. Але Зеленський каже Ньюзмаксу, що типу Келлог серйозний чоловік, типу, бо він сюди приїхав, ну, от, і нас не обстрілюють. Правда, ну і за це ми, власне, йому дякуємо, але я жартував, Зеленський жартував, що каже, може Келлогу дамо український паспорт.
І щоб він, маючи український паспорт, тут жив, і ми будемо його тримати. От, я жартував, що можна строїти ці Трамп Тауер в українських містах. От, Trump Organization зараз будує в Дубаї вишку, будує в Бухаресті вишку, будують в цьому, по-моєму, в Хошиміні в В'єтнамі. Ну, це теж може бути історія, яка може відповідати якраз таки оборонній стратегії України. Ну, не буде ж Путін стріляти по вишках Трампа, які в українських містах. Бо Келлогів на всіх не хватить. У нас є Келлог, власне, генерал, його донька, які приїжджають сюди часто. Але, бачите, Путін потвора б'є по цивільних, б'ють по Кривому Рогу, б'ють по Вінниці, до речі, там в польський завод взагалі прилетіло. От, і по інших багатьох. І тому так, приїзд Келлога – це добре, але треба думати, як зробити великий купол над Україною, щоб Україна була забезпечена. Зрозуміло, що це не вишки Трампа, це дрони, дрони-перехватчики, які допоможуть нам відбитись від російських шахедів. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, чи почує Трамп заяву Пєскова, що треба тиснути на Київ офіційний, на Україну, чи все ж таки Трамп продовжить тиснути на Росію, хоч і трошки менше, ніж 2 дні тому, але все рівно передаючи Україні серйозні пакети зброї, хоч і за німецькі, британські, норвежські гроші, але все рівно вони будуть тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.